Продовжуємо. Ми вже говорили з вами про введення системи координат для опису векторних величин. Після її введення розглядають так звані проекції векторів на вісі. Проекція вектора на вісь – це довжина відрізка, який сполучає проекцію на вісь точки початку та точку кінця вектора. Маємо вектор V. Це його точка початку та проекція точки на х. Це точка кінця та проекція точки на х. Відповідно, V X – це проекція вектору V на вісь х. З геометричної точки зору це прямокутний трикутник. Косинус кута у прямокутному трикутнику за визначенням дорівнює прилеглому катету, тобто проекції V X, поділити на гіпотенузу, тобто довжині вектора V, який ми проєктуємо. Відповідно, проекція дорівнює косинусу кута, помноженому на модуль вектора, який проєктуємо. Кут відраховується від позитивного напрямку вісі, на яку йде проекція, тобто у такому напрямку. Проекція може бути додатньою, це коли кут у нас гострий, тобто лежить в межах від нуля до дев'яноста градусів. Тоді це виглядає таким чином. Кут гострий, а проекція V X додатня. Проекція може дорівнювати нулю. Це коли наш кут дорівнює дев'яносто градусів. Тоді проекція вектора на вісь – це лише точка, і V X дорівнює нулю. З іншого боку, проекція вектора на вісь також може бути і від'ємною. Це коли кут лежить у межах від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти градусів. Тоді у нас проекція від'ємна. Для себе умовно це розуміти можна так. Який вплив створює вектор у напрямку вісі? Візьміть будь-який предмет і покладіть його на стіл. Якщо ви оберете напрямок руху, наприклад, вправо, і будете штовхати цей предмет зліва направо, то це буде позитивна проекція вашої сили на обрану вісь, і предмет поїде управо. Якщо будете просто давити зверху вниз на предмет, то він вправо не зрушиться, проекція вашої сили дорівнює нуль. А якщо будете штовхати предмет справа наліво, проекція буде негативною, адже тіло буде рухатись в іншу сторону від обраного позитивного напрямку. Проекція переміщення на вісь х дорівнює проекції швидкості на вісь х помноженій на час. І нарешті рівняння руху. Це залежність координати х, координати, де знаходиться тіло, від часу. х нульове – це початкова точка, з якої ми починаємо досліджувати рух. В залежності від задачі ми обираємо самостійно початкову точку, тобто вибір вісі і означає вибір нуля відліку. А в залежності від нуля обереться і початкова координата. З фізичної точки зору неважливо, яка у нас початкова точка. Це не впливає ні на пройдений шлях, ні на час, ні на швидкість. Пройдений шлях при рівномірному прямолінійному русі співпадає з переміщенням.
А проекція переміщення S X, вона дорівнює x мінус х нульове. Тобто, змінивши вибір х нульового, зміниться і відповідний х. Таким чином, переміщення фізична величина не зміниться. Тепер у вас достатньо знань, щоб навчитися працювати з усіма відповідними графіками. Тут нема нічого складного, якщо гарно розуміти, що відбувається. У той же час вміння працювати з графіками дуже часто використовується у тесті З Н О. Давайте по черзі. Графіки швидкості V X від t – це просто прямі лінії, паралельні вісі часу. Ми розглядаємо рівномірний рух, отже швидкість часом не змінюється, константа. Саме це означає цей напис const латинськими буквами. Тобто V дорівнює якомусь числу. Проекція швидкості на вісь X дорівнює два метри на секунду. Це означає, що швидкість напрямлена вздовж обраної нами вісі X. Другий випадок – проекція швидкості дорівнює нуль метрів на секунду. Це означає, що тіло стоїть на місці. Проекція швидкості дорівнює мінус два метри на секунду. Фізично швидкість, звичайно, не може бути від'ємною, але це лише проекція, і це означає, що фізично швидкість дорівнює два метри на секунду, але вісь X обрана таким чином, що проекція швидкості на неї напрямлена в протилежний бік. В такому випадку V X може бути від'ємною. Графік залежності координати від часу. Для прямолінійного руху це пряма лінія, що починається з точки t дорівнює нуль, x дорівнює х нульове, тобто з початкової координати. Далі, якщо швидкість напрямлена вздовж осі, то ця лінія йде вгору. Якщо швидкість напрямлена проти напрямку вісі, то йде вниз. Якщо тіло стоїть на місці, то координата з часом не змінюється і так і залишається на початковій координаті. Важливо, що шлях – це фізична величина. Як ви пам'ятаєте, він завжди починається з точки нуль нуль, тобто залежність L від T завжди починається в точці нуль нуль. Далі, шлях може лише збільшуватись з пройденим часом. Координата ж, у свою чергу, залежить від вашого вибору вісі, тобто вона може бути від'ємною. А як вже згадувалось при розгляді шляху, тангенс кута нахилу прямої відповідає швидкості руху. Ще один важливий момент. Нехай є така задача. Тіло рухається зі швидкістю два метри на секунду, V дорівнює два метри на секунду, протягом чотирьох секунд. Визначте, який шлях пройшло тіло з другої по четверту секунду, тобто Т один дорівнює дві секунди, Т два дорівнює чотири секунди. Це доволі тривіальна задача. Дельта L, тобто шлях, дорівнює V помножений на дельта T, час, за який було подолано цей шлях. Це дорівнює V помножити на Т два мінус Т один, що у свою чергу дорівнює два помножити на два дорівнює чотири метри. Подивимось на графік. Наприклад, якщо би ми напрямили вісь X у ту ж сторону, куди напрямлена швидкість v два метри на секунду, то ми б отримали цей графік, де проекція швидкості на вісь х дорівнює два метри на секунду. З другої по четверту секунду. І тепер дивимось на площу цього прямокутничка. Він якраз і буде дорівнювати два помножити на два, чотири метри. Це проекція переміщення на вісь х. Адже це у нас якраз і є дельта Т. А ось цей відрізок – це ві ікс. Модуль переміщення чисельно дорівнює площі фігури, обмеженої графіком проекції швидкості, віссю часу та лініями t дорівнює Т один та Т два. Подивимось на ось цей графік. Це випадок, коли ми направили вісь х у протилежному напрямку до швидкості. Тоді б проекція була рівна мінус два метри на секунду. Площа цього прямокутника така сама – чотири метри. Це був би модуль переміщення. А проекція переміщення на вісь х була б мінус чотири метри, адже в даному випадку ві ікс у нас дорівнює мінус два метри на секунду. Це ще раз підтверджує те, що вибір вісі координат ніяк не впливає на фізику процесу. Це цілком наше рішення, яке нічого не порушує. Для допитливих, модуль переміщення дорівнює площі фігури, обмеженої графіком проекції швидкості, вісю часу та лініями t дорівнює Т один та Т два не тільки у випадку рівномірного прямолінійного руху, а для будь-якого руху, хай навіть з постійно змінною швидкістю. Наприклад, на наступному тижні ми будемо розглядати рівноприскорений рух, і там буде те ж саме. Ну що ж, наша перша лекція добігла кінця. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо залишаються якісь питання, ви завжди можете запитати щось на форумі, ви завжди можете подивитись свій конспект, семінари. Та якщо багатьом з вас щось не буде зрозуміло, ми обов'язково запишемо якийсь додатковий матеріал. До зустрічі на другій лекції.